Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова піде про бак паливний для бензинового двигуна. Хто бачив, замовив я спеціально бак на 12 літрів, бо на 25 літрів для мене це забагато. Приїхав ось такий от коннектор, бо стояв штатний, стояв ось такий от пластикова йолочка. Я його замінив на коннектор бистросйом. Чому? Бо в мене буде два бака, і я частіше всього буду використовувати бак на 12,5. Тому буде ось такий от коннектор. Ось штатний шланг Tohatsu. Все отлично, він підходить. Так само ось оригінал. Все отлично, він підходить. З другої сторони нічого не було завода. Він соединяється з двигателем напряму. Но я замовив окремо ось такий от переходничок. Вот. Ось такий переходничок замовив. Тут поставиться хомут. Тут поставиться хомут. Приїхали в мене з Китаю сьогодні комплект ось цих от переходників. Ось він. Ось в упаковочці. Друзі, раджу розпаковувати на камеру, поясню чому. Бо <clears throat> часто в Китаї присилають, обманюють. В мене ось прошлого разу обманули. В конверті лежав якась железна якась херня направляюча. Коротше, якийсь мусор. І на часи ремішок. Коротше, хотів мене надурити китаєць. Дуже добре, що я на камеру розпаковував. Тому я виграв спор і гроші мені повернули. Тому будьте уважні, китайці бувають обманщики. Ось, кому цікаво, ось артикул цих комплектів. І теж будьте уважні, бо на деяких сайтах, коли замовляєш, приходить не комплект, а тільки там оця частина або оця частина. Дуже уважно замовляйте, щоб прийшов вам комплект. Коштував він ось такий от комплект в районі, там, по-моєму, 300-350 гривень, щось таке. <coughs> Як я буду його використовувати? Я на постійній основі зроблю коннектор, поставлю хомутик. Грубо кажучи, надо мені під'єднав, взяв бак. Надо, підключив я до Mercury п'ятерочки і користуюсь, надо, від'єднав, під'єднав до Mercury 30. Вот. І один паливний шланг, якщо треба, я в будь-який момент від'єднав від мотора, від'єднав. Ось в мене є комплектний шланг. Це буде дуже зручно. Вот. <clears throat> Всі ці перехідники зроблені дуже якісно. Вот. Щоб ви розуміли, ось я вам покажу для порівняння. Від оригінала він не відрізняється. Така сама резиночка, такий же шарик, все добре проточено, все акуратно, з нержавеечки, товщина товста. Ось так само переходнички. Зараз провіримо, як вони на плотність. Отлично держать. Все отлично, вони герметичні повністю.
Все отлично, герметично вони тримають, тому бензин вони пропускати не повинні. Ось. Так що ось такі от переходники. Дуже будьте уважні, бо я замовляв оцей переходник в одному магазині, два рази мені приходила відмова. Коротше, людина чекає весь термін 60 днів, потім відмовляє і гроші тобі повертаються. В итоге я прочекав два рази по 60 днів, <clears throat> гроші мені вернули, але я так розумію, що китайці так прокручують ваших 4 чи 5 доларів і користуються ними 2 місяці. Дуже прикро, що є один сайт, там Кар якось, Кар я не помню, з красний у них логотип, коротше, вони займаються отакою фурнітурою. Два рази я в нього випадково, другий раз опять замовив, прочекав 60 днів, нічого не отримав. Заказав у іншого продавця, приїхало за 2 тижні. Тому робіть висновки. Ось. Кому було полезно це відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього найкращого.